Ну а від трьох з половиною до п'яти мільйонів українців залишаються зараз на тимчасово окупованих територіях, де Росія щодня масштабує свої репресивні практики.
Там будь-хто і будь-коли, якщо він українець, може бути схоплений і звинувачений в тому, що він не робив. І не тільки звинувачений, але й засуджений. За останні два місяці окупаційні силові органи винесли громадянам України десятки судових вироків.
Але вони на тому не зупиняються і мало не щодня влаштовують облави на людей із прискіпливою і вкрай упередженою перевіркою документів і гаджетів. Про пекло, на яке російські окупанти перетворили життя вільних людей, Влад Сисоєв розкаже зараз.
Цю жіночку ламають посеред вулиці. Затримали в тимчасово окупованому Севастополі, звинувачують у співпраці з українськими спецслужбами. Їй загрожує до тридцяти років російської колонії. А жителя Мелітополя вже засудили в Ростові. Єгор Семенов отримав від росіян двадцять сім років в'язниці. Звинуватили у невдалій спробі нагодувати нібито отруєним тортом випускників військового льотного училища з Армавіру. двадцятикілограмовий подарунок встигли лише розрізати. І ще один приклад судилища в Південному окружному військовому суді Ростова. Так звана справа другої джанкойської групи. Шістьом кримчанам дали від одинадцяти до чотирнадцяти років колонії.
Вынесли такой приговор. Это уму непостижимо. Я с этим не согласна.
Наймолодшому засудженому тридцять один рік, найстаршому шістдесят дев'ять. Їх звинувачують у тероризмі та насильницькому захопленні влади. При цьому, за словами правозахисників, обвинувачені не мали зброї, боєприпасів і не закликали до насильства. А вся справа тримається на аудіозаписі десятирічної давнини.
То, что
Те, що ця справа зберігалась тривалий час, свідчить про те, що був певний інтерес зберегти справу, щоб потім витягнути її у потрібний момент.
Тобто осудили не за реальні дії, а за активну позицію.
Ми можемо говорити про систематичні випадки політично мотивованих переслідувань. На даний момент це двісті двадцять п'ять людей, сто тридцять чотири з яких є представниками корінного народу України, кримськими татарами.
Вже понад одинадцять років в Криму тотальне полювання на таких активістів. Наші правозахисники систематично фіксують насильницькі викрадення, а згодом і катування у російських в'язницях.
Ми знаємо вже про три факти, три людини, які померли від несвоєчасного надання медичної допомоги. Останній випадок стався в, якраз ось нещодавно, і Стосувався чоловіка, який був спочатку викрадений, потім незаконно засуджений і систематично йому не надавалася допомога медична.
За даними керівника Центру вивчення окупації, зараз у російських тюрмах перебувають десятки тисяч українців з тимчасово окупованих територій.
Вони виносять просто там купу, штампують оце вироки тепер нашим цивільним конкретно за то, то за зраду, то за шпигунство, то за тероризм, то ще за щось. Щотижня люди продовжують зникати, людей продовжують заарештовувати.
Бо чи не в кожному українці російські спецслужби бачать потенційного диверсанта або терориста.
Якщо навіть постійно на допити вивозять батьків дітей, які, е, яких там було виявлено, що вони навчаються за українською програмою онлайн. Ну, тут, звичайно, вони що хочуть, потім вже можуть навісити на цих людей і також цим і погрожують.
Жителі тимчасово окупованих територій змушені звикати до системних облав та фільтрації з ретельною перевіркою документів, гаджетів. Приводом для затримання може стати навіть коментар або пост в соцмережі.
Якщо хтось написав донос, або вони дійсно щось запідозрили, росіяни, людину знову ж таки арештовують, її катують, потім з'являється адвокат, обов'язково пропонує визнати добровільно, що людина співпрацює з ГУРом чи з ес бе у, нема значення, записати відповідне відео, і тоді людині перекваліфікують з державної зради на щось більш лояльне.
Більш лояльна – це років дванадцять в'язниці, додають у Центрі вивчення окупації. Тому краще уникати потенційно небезпечних зустрічей і подбати про вміст свого смартфона.
Не варто встановлювати WhatsApp, не варто встановлювати сигнал, це просто, що взяти е, наш прапор і йти просто гуляти вулицею. Якщо тебе зупинять, а в тебе телефон сигнал, це гарантовано е, арешт одразу просто. WhatsApp – це гарантовано, що тобі будуть тріпати нерви досить довго.
Зараз в тимчасовій окупації залишаються три тисячі населених пунктів, де живе близько шести мільйонів українців. Ростислав Сисоєв, Ельвіна Сейдбулаєва, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.